Шановні колеги, я вас вітаю. І сьогодні знову в нас є така нагода обговорити питання щодо штучного інтелекту у професійній діяльності вчителя. Звичайно, штучний інтелект не замінить вчителя, він лише є його помічником. І сьогодні ми е, намітимо напрямки, за якими штучний інтелект може допомогти вчителю. Звичайно, мене це дуже цікавить, оскільки я є співавтором підручників з математики з першого по четвертий клас, підручники Скворцової Онопрієнка, будь ласка, користуйтеся, створені на підставі науково обґрунтованої методичної системи і, як свідчить практика, дають навчання за цими підручниками дуже гарні результати. Але ми не обмежилися лише підручниками. До підручнику є робочі зошити, є розробки уроків, є завдання для формувального оцінювання і та інші матеріали. Крім того, ми вперше запропонували таке видання, як навчальний зошит, який поєднує в собі і підручник, і зошит з друкованою основою в одному форматі. І вже багато хто з вас, може, працює і полюбляє саме навчальні зошити. Але, звичайно, світ розвивається, технології, так би мовити, розвиваються настільки стрімко, що не можна встигнути за цим всім. І яким чином оцей штучний інтелект, який ще кілька років тому, власне кажучи, ми, може, відмахувалися від нього або говорили, що це, ну, не те, що нам потрібно, але зараз ми не можемо не звертати на це увагу. Отже, шановні колеги, я за допомогою штучного інтелекту записала ось таке відео з тим, щоб
З якими проблемами стикається вчитель при підготовці до уроків? По-перше, завжди хочеться зацікавити дітей. А для цього слід продумати оболонку уроку, цікаві форми і види завдань, візуалізувати навчальний зміст. Крім того, різний рівень підготовки учнів у класі, а тому потрібні завдання, адаптовані для певних груп учнів. Але вчитель завантажений і є брак часу на створення різнорівневих завдань. Потреба в постійному оновленні навчального контенту. А ще треба відстежити, оцінити динаміку опанування навчального змісту кожним учнем з тим, щоб за потреби запропонувати корекційну роботу. Уявіть, ви готуєте урок математики, а ШІ за вашим промптом і наданими матеріалами вже запропонував вам цікаві ідеї для проведення уроку.
Адаптував завдання підручника відповідно до тієї оболонки, яка вам сподобалась, детально описав зміст бесід, форми і методи роботи з класом. Підготував двадцять варіантів завдань, адаптованих під кожного учня вашого класу. Це мрія або вже є певні інструменти ШІ, які доцільно опанувати?
Ось на це питання ми спробуємо сьогодні відповісти з вами е, на, за ці п'ятнадцять хвилин, якщо я встигну, звичайно. Так. Е, отже, ШІ використовуються вчителями України, ми проводили анкетування, здебільше як генератор навчального контенту. Є різноманітні інструменти, зокрема, це чат-боти. Найбільш популярним серед вчителів України є чат джі пі ті. Менш популярним, але більш креативним, на мій погляд, є Claude. Їх можна використовувати для генерації завдань. Останнім часом значно покращено Gemini, або Gemini, як то кажуть. Можна для створення варіацій завдань. Якщо вам потрібно знайти щось в інтернеті і створити якісь алгоритми, тобто, щоб не завантажувати матеріали, ви можете використовувати Perplexity. Він знаходить інформацію, власне кажучи, в мережі інтернет. Ну, давайте подивимося, як можна використовувати чат-боти з нашою метою, а саме підготовка до уроку. Перед вами сторінки підручника четвертого класу, тема «Ознайомлюємося зі швидкістю руху». Отже, ви бачите, я зробила скан сторінок підручника. Звичайно, метою цього завдання є формування поняття про швидкість і введення формули швидкості і навчання знаходити швидкість за відомим подоланим шляхом та часом. Ось дивіться, будь ласка, я завантажила оці дві сторінки у Claude і запропонувала йому: проаналізуй зміст уроку, представлений на сторінках підручника, визнач мету уроку, сформулюй дидактичне розвивальне і виховне завдання, оціни систему завдань підручника, запропонуй, як її покращити. Ну, давайте подивимося, що мені Claude е, написав. Зараз тут в мене певний чат, бо я е, спілку, спілкувалася з ним. Отже, він визначив мету уроку. Він визначив дидактичне завдання. Е, е, нормально, так, так би мовити, претензій немає. Розвивальне завдання, виховне завдання. Оцінив систему завдання підручника. Бачите, е, знайшов, е, визначив позитивні аспекти. Це і чітка структура подачі матеріалу від простого до складного, і наявність яскраво життєвих прикладів, різноманітні одиниці вимірювання швидкості, поєднання теорії з практичними завданнями. Недолік – обмежена кількість завдань на закріплення. Ну, звичайно, підручник не резиновий, туди всюди вставити це не можна. Якби я завантажила ще сторінки робочого зошита, може, так би мовити, його і задовольнила би кількість завдань на закріплення.
Відсутнє завдання різного рівня складності. Звичайно, що у підручнику це не можна зробити фактично, у зв'язку з тим, що навіть підручник четвертого класу в двох частинах, але все одно він обмежений. І, звичайно, що це треба користуватися додатковими матеріалами. Ну, Щодо немає творчих і дослідницьких завдань, я не згодна, тому що ми будемо з вами розбирати завдання, і ви побачите, що воно саме і творче, і дослідницьке. Пропозиції для покращення: дати завдання різних рівнів, включити більше практичних ситуацій, дати завдання на порівняння, там є порівняння, включити завдання з неповними даними і таке інше. Ну, я запропонувала йому, запропоную завдання на закріплення, які будуть цікаві дітям десяти років. І ось, будь ласка, ну, дуже критично треба до цього ставитися, але це матеріал, з яким можна працювати. Отже, він запропонував певні, певні матеріали. Так, ну і е, е, крім того, звичайно, що можна не лише там різнорівневі завдання складати, завдання на закріплення, ще взагалі створювати додаткові завдання. Як створити додаткові завдання? Ну, по-перше, треба зробити скрін сторінок підручника, скрін завдань підручника. І запропонував, ви бачили, що мені вже було запропоновано додаткові завдання. І е, дати йому такий промпт, підказку. Проаналізуй це завдання з підручника математики для е, такого-то класу, створи п'ять аналогічних завдань того ж типу, але з іншими числами та ситуаціями. Збережи е, той самий рівень складності та методичний підхід. Отже, робимо скрін сторінки. Завантажуємо ці сторінки, ви бачили, як я це зробила, даємо промпт і потім перевіряємо роботу штучного інтелекту на відповідність темі, меті завдань уроку і адаптуємо під потреби класу. Ось дивіться, будь ласка, завдання з цього уроку, власне кажучи, на дослідження, а саме дослідження залежності зміни швидкості від зміни подоланого шляху при сталій, при сталому часі, оці перші дві задачі. І потім зміна швидкості в залежності від зміни часу при сталій, е, при сталому подоланому шляху. Е, Звичайно, це завдання може видатися складним, воно дослідницьке, воно передбачає колективну роботу вчителя з класом, але все ж таки діти ж різні. Є діти з певними труднощами навчання, є обдаровані діти. Звичайно, от ви на слайді бачите промпт для е, дітей з труднощами і промпт для дітей обдарованих. Ось дивіться, е, клут, ми запропонували оце завдання, скрін вставили у промпт і вставили промпт для дітей, які мають труднощі у навчанні. Дивіться, що нам запропонував це чат, вибачайте, чат, чат джі пі ті.
Так, ось ви бачите. Ось як можна розбити це завдання на три простіші кроки. Тобто він розглянув, як треба виконувати це завдання. Тобто пригадати формулу швидкості, пояснити її, і можна включити образ, ну, відштовхнутися від тієї ситуації, яка є у підручнику, а можна такий особистий досвід, уяви, що ти йдеш двадцять кілометрів за чотири години. Крок два. Знаходимо швидкість пішоходу, якщо стосовно цієї задачі, знаходимо швидкість лижниці, потім малюємо, візуалізуємо, тобто двадцять кілометрів за чотири години, тобто чотири відрізочки нарисували, нам намалювали двадцять кілометрів, а тут шістдесят кілометрів за, за чотири години, тобто ми маємо намалювати відповідно у скільки разів більше. Тобто є візуальна підказка. Порівнюємо задачі. Я не, не буду зараз розбирати роботу штучного інтелекту, але це ідеї, з якими ми можемо далі працювати. Далі я запропонувала підказку для дітей обдарованих. Знову ж таки, ви бачите, завантажила завдання і ускладнити це завдання, додавши додаткові умови. І ось робота штучного інтелекту. Тобто він запропонував ось такі завдання, ми можемо критично їх оцінити і е, з цим далі працювати. Е, персоналізація навчання. Ну, звичайно, що всі діти різні, і треба кожній дитині е, е, адекватно для неї потрібно дозу допомоги запропонувати. Інструментами тут буде чат джі пі ті плюс. Він має функціональний аналіз зображення, тому що ви можете завантажити скани дитячих робіт. Але він платний, ви бачите, двадцять доларів на, на місяць. Але можна спробувати і завантажити просто скан <laughs> в звичайний чат джі пі ті або Claude. Claude дуже гарно аналізує текст, він дуже креативний, ідеї, там цікаві вступні бесіди, мотивації, рефлексії. Дуже гарно він це робить. Ну і для систематизації даних ось є такий інструмент, я ще з ним не знайома, лише я дізналася про нього, що для Natin ей ай. Для, говорячи про персоналізацію навчання, ми можемо говорити про діагностику помилок. Знову ж таки, ловіть промпт, сфотографували роботу учнів, використали підказку і створюємо базу даних у Natin. Треба, мабуть, вчитися працювати з цим. І потім на, на цій підставі створити індивідуальне завдання для корекції. Персоналізація навчання, знову ж таки, Говорячи про промпти, є така наука навіть промпт-інжиніринг. І є різні форми промптів. І ви бачите, що цей промпт – ти асистент вчителя. Тут використана технологія role prompting, коли ви надаєте роль штучному інтелекту – експерт, вчитель, учень і таке інше. І ось ви бачите, це такий мета-промпт, який можна використовувати у будь-якому варіанті. Багато вчителів використовують штучний інтелект для візуалізації. D A L E три, він включен у чат джі пі ті, можна спробувати. Багато хто використовує Midjourney, Canva дуже популярна серед вчителів України. Ну і, звичайно, чат джі пі ті, можна його використовувати і для сторітелінгу, і для інфографіки, але останнім часом щось він пише, що він завантажений і в нього черга на створення зображень. Claude для сторітелінгу прекрасно, казки математичні складає, креативні ідеї, прекрасно, але не малює. Візуальний перекладач. От, наприклад, вам потрібно створити схему. Ви завантажуєте текстове завдання і просите, щоб він перетворив його на схему чи діаграму. Або, якщо ви використовуєте D A L E, то тут пропонується ось такий, на, до речі, до речі, промпти можна давати і на українській мові, і на англійській мові, якщо ви хочете, може, кращого результату. Е, знову ж таки, Storyteller, ну, це наші діти, це початкова школа, наш контингент, відповідно, їм потрібні цікаві оболонки уроків, цікаві мотивашки. Тому, будь ласка, ловіть промпт для створення е, ідей, е, історій навколо певних математичних завдань, це може бути, може, оболонка уроку і таке інше. Креативні засоби і форми навчання. Ну, звичайно, тут я е, Америки вам не відкрию, власне кажучи, багато хто вчителів використовує WordWall для інтерактивних ігор і Quizlet е, для створення карток, вікторини та, та, та інше. І ось чат джі пі ті Voice для аудіопояснення, навіть вже є і такі можливості. Е, як створити інтерактивні пояснення? Ну, передусім, що ми завантажуємо промпт. Перетвори це пояснення математичного правила на діалог між вчителем та допитливим учнем. І е, далі створюємо аудіо через чат джі пі ті Voice і е, Звичайно, перевіряємо. Е, можна е, генерувати ігри. Ось, будь ласка, ловіть промпт. Е, створити гру на закріплення і даємо вимоги, якою це має бути гра. Чим більше деталей ви завантажите у цей промпт, цим краще буде результат від штучного інтелекту. Ну і, звичайно, мене як автора підручника дуже цікаве таке питання – аналіз ефективності підручника. Е, наскільки ви вже бачили, що була вже така спроба оцінити систему завдань певного уроку. І, звичайно, що тут Клуд, я дуже часто звертаюся до Клуду за порадами, <laughs> звичайно, за порадами, для того, щоб він оцінив мою роботу і запропонував, як її покращити. Ну і, звичайно, чат джі пі ті так само, він дуже такий потужний. Ну і е, давайте розглянемо, як можна запропонувати, е, реалізувати саме це. Ну, передусім, е, аналог вже ви бачили, що ми запропонували проаналізувати зміст уроку. Ну, можна дати ось такий промпт структурований. Проаналізуй цю тему за підручником Скворцової Онопрієнка. Оціни відповідність віковим особливостям, логічність подачі матеріалу, достатність прикладів. Запропонуй покращення. І е, потім е, можна запропонувати, наприклад, далі розроби урок в формі гри мандрівки. Власне кажучи, у вас чат. Ви задали первинний промпт, він вам відповів, ви можете ставити додаткові якісь питання, ви можете додаткові вимоги, ви можете йти далі. Ось він проаналізував, е, все нормально, там як покращити, а тепер, будь ласка, розроби урок в формі гри мандрівки. А потім розроби пояснення в формі діалогу між учнями, ми вже говорили про це. Розроби різнорівневі завдання, ми так само про це говорили. Зроби рефлексію і таке інше. Ну і, звичайно, як генератор завдань можна використовувати штучний інтелект для створення домашніх завдань. Ти генератор домашніх завдань. Створи три рівні складності завдань з певною темою для такого-то класу. І далі йдеться, йдеться рівні базовий, поглиблений і підтримуючий для учнів з труднощами. Врахуй методику Скворцової Онопрієнка. І ось дивіться, будь ласка, повертаємося до уроку, з якого ми з вами почали. Четвертий клас ознайомується зі швидкістю руху. Розробки уроків ми так само, як і сторінки підручника, завантажуємо у штучний інтелект. Ось дивіться, це працює Клуд. Проаналізуй зміст уроку, розробку цього уроку, запропонованої авторами підручника, розроби методику роботи над завданнями підручника, врахуй з врахуванням цього файлу. Давайте подивимося, що запропонував нам Claude.
Так, це була, він нам оцінював урок, а ось пішли, е, запропонував завдання на закріплення, ми вже говорили. Хочу ще раз вам показати, ось які завдання він запропонував на закріплення. Тобто досить багато є з чого вибирати. А тепер ми е, завантажили ще й розробку уроку. Е, проаналізувавши розробку уроку, бачу детально структуровану методичну систему. Дозволь запропонувати методику роботи над завданнями. І ось диференціація завдань, достатній рівень. Ну, дуже критично е, треба ставитися. Отже, ви бачите е, етапи уроку: мотивація навчально-пізнавальної діяльності, хід уроку, створення проблемної ситуації. Ну, відверто кажучи, я не дуже задоволена цією роботою. З ним можна далі працювати і говорити: деталізуй, зміни, і він буде це робити, він буде викреслювати в цьому файлі і, і замінювати новим, новим змістом. Отже, і потім підсумовую, що він, власне кажучи, що він зробив і як воно стало краще. Ну і е, ловіть метапромпт для створення планів конспектів уроку. Це такий структурований промпт. Ви бачите предмет, тема, клас, врахувати наступні елементи: мета уроку та завдання, навчальне, розвивальне, виховне, структура уроку, етапи, мотивація навчально-пізнавальна, і далі йдуть етапи уроку, метод, часові рамки, визнач, методи та прийоми, надавати перевагу проблемно-пошуковим і дослідницьким методам і необхідні матеріали та обладнання, очікувані результати, знання, вміння і навички. І тут я звернулася до чату джі пі ті. І в чат джі пі ті я завантажила цей промпт, і крім цього промпту я його підкріпила оцими е, сторінками підручника і розробками уроків. Давайте подивимося, що чат джі пі ті запропонував. Зараз. Так, одну хвилиночку. Ось ви бачите матеріали, які я завантажила, і ось цей промпт. І він надав е, приклад конспекту уроку. Математика, четвертий клас, тема, тривалість сорок п'ять хвилин, мета уроку, розвивальна мета, виховна, структура уроку. Ви бачите, що тут і мотивація, методи навчання, актуалізація опорних знань, і він визначив і методи, і обладнання, формування нових знань і способів дії. Знову ж таки, це таки первинне, первинна відповідь, з якою треба працювати. Очікувані результати. Можна все це деталізувати. Да, от я йому, я йому і пишу: деталізуй кожний етап, наведи методику роботи над завданнями підручника. І ось пропонує, як ознайомити Е, Не просто е, структуру він дав уроку, а конкретно е, запитання і методику ознайомлення він запропонував. Ну, але ж таке, від цього треба відштовхуватися. Далі я запропонувала, ви бачите, очікувані результати, необхідні матеріали обладнання. Я йому, он, він мене запитав, хочете, щоб я підготував роздатковий матеріал, таблицю, картки? Звичайно, хочу. Цікаво, підготую. І е, тут він мені запропонував ось таку таблицю, вона дуже далека від ідеалу, я б сказала так. Але маємо, картки запропонував, маємо, що маємо. Е, Далі я хочу, щоб він мене запитав, якщо ви хочете, щоб я зробив все це у вигляді презентації, звичайно, я хочу, будь ласка, підготуй презентацію, інтерактивні картки, згенеруй таблицю. Ну, тут давайте подивимося презентацію. Ні, щось пішло не так. І я спробувала зробити картки, і він мені писав, що він завантажений, що в нього немає шрифтів і таке інше. О, нарешті з'явилися картки. Думала, що вони будуть кращі, відверто кажучи. Але, ну, може, і можна <laughs> як основу використати. Отже, штучний інтелект стрімко розвивається. І, звичайно, що маючи електронні підручники на платформі Easy видавництва «Ранок», плюс ідеї використання штучного інтелекту, про які ми сьогодні з вами говорили, вважаємо, що вчитель може досягти дуже гарних результатів і зробити дійсно уроки цікавими, сучасними, захоплюючими для наших дітей. З тим, щоб наші діти знали математику, любили математику і були успішними у житті. Я вам дякую за увагу.